Є один підступний нюанс у виборі матраса, особливо якщо це магазин не опалюється нормально. Якщо ви обираєте матрас з піною меморі і в магазині досить холодно, ви коли лягаєте, то він вам буде здаватися жорсткішим. Коли ж ви привезете його додому і у вас вдома нормальне опалення, піна меморі трошки розм'якшиться і матрас буде здаватися м'якшим. Це такий малесенький нюанс, про який не всі знають, навіть продавці, які продають матраси. Тому що вона під впливом, ну, такої температурки, знаєте, прохолодненької в магазині, особливо якщо магазин там це не як у нас, от там, ну, житлове приміщення, а якийсь там ангар умовно, чи ще щось таке, чи склад перероблений. От в такому магазині вона буде прям жорсткішою сильно здаватися. Вдома жорсткість поміняється, і ви можете бути неприємно вражені. І також, коли вас кладуть не на розпечатаний матрас, а на матрас в клійонці. Також відчуття можуть потім сильно відрізнятися з тим, коли вам матрас привезуть. І через клейонку, через плівку ви можете не відчувати масажної прошивки матраца. Отакі пару фішечок, про які не всі знають, але це дуже важливо при виборі матраса. А за професійною консультацією можете подивитись каталог на сайті soloha.ua, а за консультацією звернутися по номеру в описі відео. Я підберу вам гарний матрас, який точно вам сподобається. Також у нас є магазин в Києві на Дніпровській набережній 3А, де ви можете самі прийти і полежати на всіх матрасиках.